Понад п'ять тисяч людей звернулись до кімнат ветерана впродовж року. Більшість потребувала саме психологічної підтримки, аби скоріше адаптуватись до цивільного життя. Таких послуг надали майже чотири сотні. А рідні загиблих військових за допомогою фахівців мають можливість вшанувати пам'ять рідних. Ім'я героя розміщують, наприклад, на меморіалі «Дерево пам'яті» чи «Алеї пам'яті» або в електронному вигляді. Таких заяв подали понад тисячу. Крім того, тут можна отримати юридичну, правову та медичну допомогу.
У нас наявна послуга і консультації, і складання процесуальних документів, і супровід в суді в всіх потрібних інстанціях. Соціальні працівники, дякуючи державним інституціям, у нас представлені прийоми і Центру зайнятості щодо працевлаштування, і пенсійного фонду щодо отримання пенсії. Тобто всі потреби, вони закриваються в кімнатах ветерана.
Кімнати ветерана почали відкриватися у березні двадцять п'ятого. Тепер вони є в кожному районі міста. Крім адміністративної допомоги, фахівці проводять і розважальні заходи для дітей та рідних військових. Зараз, наприклад, пропонують безплатно відвідати ковзанку та скеледром. Влітку ж пропонували побувати у басейні чи покататися на конях. Цьогоріч планують запровадити і нові активності для реабілітації.
Комп'ютерна грамотність, тому що у нас є сучасна техніка, у нас є сучасні три де принтери завдяки нашим донорам. Дякую ПРООН, нам допомогли з цим. У нас в Дніпровському районі відкриється кімната ві ар. Тобто завдяки ві ар-реальності, долученням до ві ар-ігор вже ми практикували таке на декомпресії для наших військовослужбовців. Це має антистресовий ефект.